Класс от метра. Линия поведения, когда остановила патрулька автомобиль.
Ну це ж для журналістів.
Ну дивись, да, ну якщо ви журналіст, то ви повинні представитись, щоб, ну, вже трошки градус напруженості трошки спадає вже.
Сразу сказать, я журналист.
Да. Будь ласка, виконайте статтю 18, пункт 3 повністю. Повністю переписати з повагою до честі і гідності людини, не ображати, переписати все, доколупуватись до кожної цифри, букви, номеру, хто, а хто видав, а хто видав.
Посвідчення переписати.
І прямо записати, хто їм видав, щоб людина сказала: а, ось видали. Ні, стоп. Тут же повинна посвідчення бути людина, і котра виписала тобі, видала. А якщо нема прізвища того, хто видав, то стривай.
Там же только роспись, да?
Хоп, галочку за карлючку став. Питання. Потім ми всі повинні дати у всіх в областях, якщо від газети, то достатньо в кожній області один журналіст пише запит, і він відповідь працює. Це в статистику. І от я вам дав, фотографували ви, да? З приводу там 17 стаття Конституції про незаконні збройні формування, потім 92 стаття Конституції, пункт 12, і 15 стаття закону про Нацполіцію. Отака стаття, прочитайте. Да? Десь тут у мене були.
Та є на сайті зараз.
Да, дуже, дуже цікаво, да, про те, що всі, ну там вони районні, сільські, селищні і міські, районні в місті, обласні відділки поліції повинні бути не просто утворені, а як юрособи публічного права. Ну, в мене є на нашу область один запит, і журналісти, і ці чи громадські діячі від нас можуть цим запитом користатись. Про те, що всі у нас всі ж органи утворені по постановам неіснуючого Кабміну. 15, да? Ну, почитай.
Да. Ну, да.
Шикарно просто. Да. В першому пункті всіх постанов про утворення казначейства, міграційної, податкової, що там, міграційної, да, і патрульної, національної поліції. Першим пунктом йдеться утворити територіальні органи того, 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 як юрособи публічного права. Верховну Раду запит на інформацію про надання копії закону, прийнятого Верховною Радою України, на підставі якого реєструються юрособи публічного права.
І прийде відповідь, що всі.
Такого законодавства немає.
Немає, да. І будуть ссилатися на єдиний державний реєстр юридичний, фізичний. Це відповідь. Це теж відповідь. Тобто немає тоді, да?
І даєте кому в кожен район, ну, де хто живе, да? В кожен район даєте запит з приводу цього.
До статистики.
17 Конституції, 92 пункт 12 Конституції і 15 стаття, посилаєтесь, повністю її переписуєте, Закону про Нацполіцію, утворені і в статистику регіональну і статистику України, дублюючи.
Закон о поліції.
І туди, і туди, по одній юридичній особі. Ну, вони не юридична особа. Юридична особа тільки ГУНП. От в нашій області ГУНП можуть вчиняти дії, вдумайтесь, від імені ГУНП області тільки 14 людей. Жах в області. Всі інші, відповідно до цивільного кодексу, бо вони нас примушують до цивільно-правових відносин же, правильно? 95 стаття, пункт 14. О, пункт 4. Пункт 4.
А в нашій
Довіреність. І яка нотаріальне посвідчення довіреність? Бо це передоручення.
Також в запиті писати, чи має право районний довіреність, чи має довіреність.
Далі, далі.
Да.
Так само давати в ГУНП запити з приводу ГУНП з приводу відокремлених підрозділів.
Я Підрозділів.
Сільські, селищні, районні в області, районні в місті.
Я то все писала.
Відокремлений підрозділ чи що. Це відокремлені підрозділи, повторююсь, 95 Цивільного кодексу і 58 Господарського кодексу. І все.
І все.
Їх немає, їх не існує. Чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, які там працюють, ми дружньо вже багато років Сергію їм кажуть, що ви не в правовому полі, ви збройне формування, не утворене, не відповідно до закону. Все.
Правильно, а відповідно до 15 статті їхнього ж закону, вони мають бути зареєстровані окремо в районах, у місті, в селищах, там, селах.
Так. О, Да. Ну, в статистиці ще.
Да, і в статистиках, звичайно.
Да.
Але, от, наприклад, у нас юрособою є приватного права тільки обласна, обласне ГУНП, районних взагалі немає.
ГУНП.
Тобто вони навіть всупереч тому своєму закону зареєстровані. Розумієте?
Але в обласних також пише, що лише декілька чоловік мають право.
І то по постанові. Да.
Дії підписувати договори.
Всі інші нотаріально посвідчені.
От у нас у Закарпатті пише 6 чоловік. Я чесно, прийшла
Але ви можете це
Маруся, правильно, це ми прив'язуємося до існуючого законодавства.
А все інше Ну, якщо прив'язати.
Розумієш, до цивільного кодексу, але цивільний кодекс не має розповсюджуватися на органи державної влади.
Да.
Мають бути окремі закони, які регулюють ці питання.
А тепер дивіться.
От, а нам просто немає виходу, ми прив'язуємося до цих
А ви можете це побачити тільки, коли ви через YouControl побачите ту інформацію, після цього візьмете витяг, з витягу іншу інформацію, після витягу ви вже побачите, які ще потрібно витяги зробити, які там є графа дані про реєстраційні дії. Там дуже цікаво, хто їх реєстрував, і миттєво перевіряйте тих, Псевдодержреєстраторів, які їх реєстрували. І у кого вони зареєстровані як платники податків єдиного внеску. Перевіряйте всіх. Там з цього інформація, потім хто їх утворив, кому він там підпорядковується, де знаходиться їхня реєстраційна картка. Ви це все в витягу. Потім, коли берете після витяга реєстраційну картку, і в багатьох випадках інформація з витягу не співпадає з первинним документом. Ви зрозумієте? Провали у нас в роках, щоб ви зрозуміли. Не в днях, тижнях, місяців, в роках провали. Тобто вони вже завідомо нам витяги ці дають сфальшовані. Зрозумійте.
Вони коли цим займалися, реєстрацією, там, внесенням відповідних відомостей, вони не думали просто, що хтось зайде і буде ковиряти.
Звичайно.
Звичайно.
Скажу, як на духу. Бо ми були сліпо-глухонімиї до тих пір, поки у нас не з'явилась у відповідності до закону про доступ до публічної інформації можливість робити запити. А в 2014-2016 році вже з'явилась можливість викупати реєстраційні картки і витяги брати. От тоді пазли від нас, бо у них, отам, хто придумав оцей геноцид на землі, да, вони повинні, у них правила, вони повинні нам дати правду. А все інше це вибір кожного з нас. І зараз прийшов час кожному з нас відповідати за свою діяльність або бездіяльність.
100%.
Вже перед собою, перед своїми родами, дітьми, бабусями, татусями, дідусями, матерями.
Давайте вернемся теперь к практике. Это было, с практики перешли на знания. Это вот мы остановились, подходит полицейский, тра-та-та, ты ему задал вопрос.
Ми тут не закінчили ще після картки, ще ідеальний варіант з DNB викупати, складатись і викупати відомості з DNB. То, що він і в Америці, і в Україні зареєстрований як суб'єкт господарювання, відповідно до коду ЄДРПО, да? Тобто вони ж пишуть утворити як юрособа публічного права. Тобто тоді у них не може бути кода ЄДРПО, бо код ЄДРПО присвоюється відповідно до положення про ЄДРПО тільки суб'єктам господарювання. Восьма стаття Господарського кодексу каже про те, що держава, кома, органи державної влади, кома, органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. Все, крапка.
А якщо ми ще підтверджуючи відомості з іноземного реєстру отримуємо про те, що цей суб'єкт господарювання ще й в Америці зареєстрований з дев'ятизначним ДУНС номером як суб'єкт підприємницької діяльності, що повністю ну,
Противоречить.
проти Конституції і законодавства, навіть внутрішнього. І все.
Дякуємо за коментар.
А, так, до практики ж ти ж. Це була теорія.
Да, це ну ось от до спілкування, ви ідеальне спілкування з цими, я раджу підготуватись із цими документами.
Этим советом могут воспользоваться не только журналисты, да, это ж звичайно.
Звичайно, звичайно, звичайно.
То есть это совет для всех свідомых.
Да, публікуємо просто задарма, бо ми втратили час, багато часу. І
Пора образовывать.
завжди кажемо, що ми з нашими співвітчизниками, які працюють в цих шайках-лейках з державними назвами, ми не ображаємо наших співвітчизників, хто там, але на ці да, ну, але на ці юридичні особи приватного права, суб'єкти, ми кажемо шайки-лейки, бо вони утворені не у відповідності до законодавства і Конституції України, і навіть до міжнародного права.
Ми їх не називаємо зареченцями.
І все.
А до практики, если вы так поговорите со своим, который пассажиром, вот, скорее всего, что вы повернете голову налево, и там никого уже не будет.
Да не, они такие прицепливые, они
Ну, добре.
От знов таки, повертаючись до практики, сьогодні у нас є приклад. Ярослав Косарєв затриманий там на блокпосту, і він, я так думаю, що не вперше проїжджає цей блокпост, да? Але він, як виявилося, він не підготовлений абсолютно. А йому треба було б обрости оцими документами і возити їх. Бо коли цей був режим цікавий, наприклад, я з собою в рюкзачку носив документи. Завжди.
Ну, оце мій боєкомплект.
Постійно. Хто за рулем?
Постійно,
Да.
Це був мій боєкомплект.
завжди. А він, якщо він там пересувається якраз на окупованій території фактично, йому треба
Тут відповіді на все є.
А Влад в багажнике возил, да?
обрости оцими документами.
<laughs> Чтобы рюкзак не влазило.
Я вже таку ж теж сумку купила ще
На мой рюкзак.
Тобто,
Ну, у Влади була коробка в багажнику, да, і там
15 років назад. Да.
да.
були купа документів.
Да, то есть наша історія утворення.
Вот. Я первый раз увидел тебя, это фильм ваш был первый, где вы здесь, Ветровский,
На природе.
На природе, да.
на природе. И вот когда к вам подошел полицейский с молодыми девочками, вот, и когда ты сказал «сейчас»,
Да. Да.
Вот и попал.
я сначала подумал, что ты пошел за ружьем или за битой. А когда ты вытащил такой себе ящичек, поставил и начал доставать оттуда документы, думаю, о,
Оце справжня зброя. Це зброя переможе атакамси, хаймерси і все інше.
оце ж
Ну, я вам серйозно кажу.
Ну, це справжній багнет.
Але масово. Якщо люди будуть торкатись наших правоустановчих документів, всі, Бо вже і прокидатись давно пора.
Угу.
То і по-іншому піде. І головне, щоб от наші співвітчизники, договорю, які працюють в цих приватних шайках, лейках з державними назвами, потрібно зробити так, щоб змусити їх перевіряти те, що ми говоримо, і перевіряти ті документи, щоб вони теж стали правозахисниками в своїй сфері, там, де вони там працюють. Щоб вони розуміли, що оце весь геноцид, який зациклюється, да, вони, ну, його і роблять своїми діями.
І одна справа, якщо він себе там вважає посадовою особою, а коли ти йому навів аргументи і показав, що він знаходиться поза Конституцією, от, то він вже нехай робить свій
Ну да,
Да.
свідомий вибір.
Да. Бо після повідомлення про це, якщо він там залишається, він свідомо буде вчиняти злочин.
Або він залишається там, або переходить до нас і починає вчиняє злочин.
Проти себе перше, своєї родини і проти нас, як співвітчизників. Так що наше завдання
Как у Багнет?
Ми даємо шанс розібратися і перейти на наш бік в Конституцію.
миротворців, наше завдання миротворців йти з заявами про злочин, збирати документи, спілкуватись з усіма службами,
Да.
надавати, бо іноді і вони просять нам щось надати.
Бо там працюють, в принципі,
Там люди, там звичайні люди, але може несвідомі, може не читали Конституцію, може виконують явно злочинні накази, укази, розпорядження. Може і таке бути.
да. І розповідати їм про те, що ми живі люди, немає сенсу.
А може.
Краще показати документи, які є компроматом.
А потім його вибор буде, що він скаже, це ваша особиста думка, ми ж звикли, да, до цієї фрази, да?
Да. Ну, да.
Це ж їх так вчать там, їхні там.
Ну, то добре.
Ну, добре.
Так, ну давайте на этом остановимся и, пользуясь случаем, сделаем анонс для людей, что со следующей недели будут проводиться прямые эфиры от Багнета Нации, и они будут называться
Теорія і практика, да, від Багнет нації, да.
от Багнета Нации, да.
День
Вот.
Якось так.
неділі то п'ятниця.
Наконец-то,
Тобто буде професійна правова розмова, я так, да?
да.
Так думаю.
Ну, будемо сподіватися.
На документ, основана на законодавстві і Конституції України, на правових документах.
Да, будуть публікуватися документи, будуть публікуватися приклади вже.
Да. Так що кому що потрібно, замовляйте, ми будемо теми підробляти, ну, готуватись до слідуючих ефірів уже з темами. Тобто з документами, бо без документів найкращий аргумент – це документ.
Ну,
І один у полі воїн, коли поле правове.
Так.
Це я якраз йшов колись сюди на роботу, і мені ця ідея виникла в голові.
це побільшість з нас, <laughs> чесно.
Так, ну, спонтанно.
Все, дякуємо вам. До нових зустрічей в ефірі.
Да. Дякуємо всім також.